Програма кандидатів північно-західних територій. Примітка. Програма мала відновити роботу шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але її відкриття було відкладено на пізніший термін, і програма може відкритися в будь-який час. Будь ласка, слідкуйте за нами в соціальних мережах, щоб не пропустити момент повторного відкриття програми. Також для усіх, хто зацікавлений в цій програмі, ми дуже наполегливо рекомендуємо вже починати пошук роботодавців в провінції Northwest Territories. Отже, вітаємо вас, друзі, на каналі Legal Brain. Мрієте зробити захопливі північно-західні території Канади своїм новим домом? Якщо так, ви в правильному місці. У цьому детальному посібнику ми розглянемо програму кандидатів північно-західних територій, ваш швидкий шлях до отримання постійного місця проживання в Канаді. Незалежно від того, чи ви кваліфікований працівник, підприємець або новатор, готовий прийняти унікальний стиль життя північно-західних територій, це відео надасть вам саму важливу для вас інформацію про цю програму. Не забудьте натиснути лайк, підписатися на канал для отримання ще більше корисної інформації та не пропустити всі новини імміграційної політики Канади і нових програм, які підходять українцям, які сьогодні проживають в Канаді, і багато з яких до цих пір не визначилися, яка імміграційна програма підходить їм найкраще. Наша інформація сьогодні вам зможе в цьому допомогти. Пишіть нам також в коментарі та записуйтесь на безкоштовну консультацію з канадським імміграційним юристом за посиланням внизу відео. Отже, вирушаємо. Північно-західні території – це величезний, мальовничий, хоча трохи прохолодний регіон на півночі Канади. Хоча населення північно-західних територій є малочисельним і розсіяним, регіон має динамічну економіку, що зосереджена на гірничодобувній промисловості, природних ресурсах, туризмі та державних послугах. Проте територія стикається з викликами у залученні та утриманні кваліфікованих працівників, що й призвело до створення програми кандидатів північно-західних територій. N T N P – це провінційна номінаційна програма, розроблена для задоволення потреб ринку праці N W T шляхом залучення кваліфікованих працівників та підприємців. Сьогодні ми поговоримо тільки про імміграційну складову для кваліфікованих працівників. Програма N T N P працює у партнерстві з Immigration, Refugees and Citizenship Canada і надає прискорений шлях до отримання постійного місця проживання в Канаді. Завдяки цій програмі уряд північно-західних територій може номінувати кандидатів на основі їхніх професійних навичок, досвіду та здатності сприяти економічному зростанню регіону. Цей детальний посібник надасть вам актуальну інформацію про N T N P, включаючи деталі програми, вимоги до участі, останні оновлення на дві тисячі двадцять п'ятий рік і процес подання заявки.
Потоки програми кандидатів північно-західних територій. Поговоримо про напрямок програми, спрямований для робітників, які потребувані роботодавцями провінції. Ця програма включає слідуючі напрямки. Перше. Працівники, які критично потрібні. Цей потік призначений для осіб, які мають навички, що вважаються найбільш необхідними для економіки північно-західних територій та які стикаються з нагальною нестачею робочої сили. Друге. Кваліфіковані працівники. Цей потік орієнтований на осіб, які мають загально навички та досвід роботи, які також потрібні провінції, та які відповідають потребам ринку праці північно-західних територій. І нарешті, експрес-в'їзд північно-західних територій. Цей потік дозволяє кваліфікованим працівникам, які вже мають профіль у пулі Express Entry, отримати додаткові бали та прискорити свою заявку на постійне проживання через N T N P. Кваліфікаційні вимоги. Нижче наведені вимоги, які необхідно виконати для участі в програмі. Перше. Мовна компетенція. Потрібно продемонструвати знання англійської або французької мов на рівні не нижче, ніж Canadian Language Benchmark або I E L T S в чотири бали і вище, що є мінімальною базовою мовною вимогою. Друге. Освіта та досвід роботи. Необхідно мати відповідний рівень освіти та релевантний досвід роботи, визначений для конкретного потоку. Третє. Фінансові ресурси для поселення. Необхідно мати достатньо фінансових ресурсів для забезпечення себе та своїх утриманців після прибуття до північно-західних територій. Четверте. Медичне обстеження. Пройти медичне обстеження, проведене призначеним лікарем. П'яте. Перевірка судимості. Довідка про несудимість. Подати довідку про несудимість, що підтверджує відсутність кримінального минулого. Довідка має бути надана з кожної країни, у якій ви проживали безперервно понад шість місяців. І нарешті, шосте, додаткові вимоги. Кожен окремий потік має свої власні критерії відповідності. Наприклад, потік, керований роботодавцем, вимагає дійсної пропозиції роботи від кваліфікованого роботодавця N W T T, а також відповідності вимогам національної класифікації професій та досвіду роботи, необхідного для запропонованої посади. Процес подання заявки на N T N P зазвичай включає такі етапи. Перше. Виявлення зацікавленості. Спочатку необхідно висловити свою зацікавленість через онлайн-портал імміграційного офісу північно-західних територій. Друге. Подання пакета заявки. Підготувати та подати повний пакет заявки, включаючи всі необхідні документи та підтверджуючі матеріали відповідно до обраного потоку.
Третє. Номінація урядом північно-західних територій. Якщо ваша заявка відповідає вимогам та потребам північно-західних територій, ви отримаєте номінацію від уряду N W T. І четверте. Подання заявки на постійне проживання до I R C C. Після отримання номінації подайте повну заявку на постійне проживання до I R C C. Переваги подання заявки через N T N P – швидший та вигідніший шлях, спрощений процес обробки та скорочені терміни розгляду. Порівняно з іншими шляхами отримання постійного проживання, N T N P пропонує швидший розгляд заявок, який зазвичай триває від шести до дванадцяти місяців, залежно від обраного потоку та індивідуальних обставин. Цей пришвидшений процес може бути особливо привабливим для осіб, які прагнуть швидше оселитися в Канаді. Підвищені бали в системі Express Entry. Для заявників, які відповідають вимогам потоку Express Entry північно-західних територій, номінація N T N P надає додаткові бали до їхнього профілю в системі Express Entry. Ці додаткові бали суттєво підвищують шанси отримати запрошення на подання заявки на постійне проживання від I R C C. Програма номінантів північно-західних територій, або N T N P, пропонує унікальний і потенційно вигідний шлях до отримання постійного проживання в Канаді для осіб, які мають необхідні навички та прагнення зробити внесок у економічний розвиток північно-західних територій і, не менш важливо, не бояться лютих зим і морозів. Розуміння деталей програми, вимог до елігібільності та процесу подання заявки допоможе вам визначити, чи відповідає N T N P вашим цілям та прагненням. Пам'ятайте, що регулярне оновлення інформації та звернення за професійною консультацією можуть значно сприяти вашому успіху на шляху до поселення в Канаді. Дякую, що приєдналися до мене та переглянули це відео про програму номінантів північно-західних територій. Сподіваюся, цей гід надихнув вас зробити наступні кроки на шляху до вашої канадської мрії. Важливо! Програма мала відкритися шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але дату було перенесено, і її відкриття відбуватиметься протягом наступних тижнів або місяців. Тому підписуйтеся на наші канали, щоб не пропустити важливу інформацію про відновлення програми в найближчому майбутньому. І наостанок, якщо інформація, яку ми сьогодні надали, була для вас корисною та цікавою, будь ласка, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар зі словом «інфо», щоб ми могли надіслати вам більше деталей про програму. Альтернативно, ви можете записатися на безкоштовну консультацію з канадським імміграційним юристом, щоб дізнатися, чи відповідаєте ви вимогам цієї програми та які наступні кроки слід зробити, щоб скористатися її перевагами. Посилання для запису на безкоштовну консультацію з канадським імміграційним юристом наведено нижче. Наснаги і вдачі усім на нелегкому терені канадських імміграційних програм і до зустрічей!